Цей вірш називається «Я Бог чи сатана?» Я Бог чи сатана? І в чим, і чого все ж більше? В мені і в нас. Це ж в кожнім є. І сповна всі ж ніби люди ми є зовні. Та все гірше. Живем собі і між собою, і в цім вина на нас. Та ми ж не хочем знать це інше. Нам все кортить те знать, що і вся юрба дурна. Плете й верзе, у змі всіх іще дурніше. Такі часи, мовляв, це все ж не новина. Коли безумств накруг, навкруг і всюди є все більше. І до самознищення йде світ весь в тьмі здавна. І в роки всі нинішні він йде сам, і все скоріше. І день і ніч на всій землі війна вже не вщухає. В світі все темніше. Перед світанком в прірву, що без дна, все пре від сатани і тьми. Без тьми світ все чистіше, а той, що з глузду з'їхав геть, щоб швидше весь сконав, і всі ми, хто є з ними, з чим в нас більше. За Бога майже всі ревем, та все ж нині ознак у більшості з нас є від сатани. І більш страшніше, не жив наш світ за всі віки, як зараз. І так, люд подурів, в злій в ненависті й зліше, став нині з тим і втім, від злих собак, скажених і лютих, у безумствах все грубіше. І ми ж, люди, Хомко, все волає неборак. Пихатий, бо дурний, у хаті з краю, інше, не те й не з тим, і не втім, де Божий знак. Знак сатани, мовляв, з ним ми ж мудріше, ніж кляті інші всі, хто не пани, і не так.
Як вимагаєм жити ми, і все зліше, а про любов Христа забули ми, і ознак в нас майже не лишилось людських більше. Хоч зовні ніби ж все як і було, та знак від сатани на нас і в нас, і все грізніше, з ним не сховаєшся ніде вже і ніяк. Я Бог чи сатана? Питай себе ж частіше, з нас кожен день і ніч, і в снах всіх неборак. Не мав світ цих часів ще гірше і страшніше, від сатани і від його церкви знак над світом тим, що знищеним скоріше вже буде весь ось-ось. Та неборак ніяк не хоче знати і бачить, і чуть щось інше, окрім того, з чим в чому він злидак, хоч знать цього й не хоче. Сам де грішне, а де що праведне ж ще є, не всяк. Продав і продався, і зрадив душу. Інше. Все не так страшно. З ким ще Божий знак? Любов Христа з ким і в кому. Ті все грішне, здолають, знищать, і жити знають як.